Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна і для вас карта дня на шосте квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад загальним, і тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овні випадає старший аркан Світ. Світ – це дуже гарна карта, вона віщує вам досягнення цілей, вона вам віщує успіх у всіх ваших планах. Заплановане обов'язково здійсниться. Саме головне, вірте в те, що ви робите, і ніколи не здавайтеся. Проблеми почнуть відступати, все поступово почне налагоджуватися в кращу сторону. На дні колоди королева жезлів. Королева жезлів віщує вам багато справ, багато таких клопотів, але досить таких приємних, з якими ви з легкістю впораєтесь. Саме головне розпочати, доводьте до кінця, і в усьому буде успіх у вас обов'язково. Тельці. Карта дня для тельців. У тельців королева пентаклів. Ну, тут вирішення якихось фінансових питань, допомога буде у вас отримана. Перш за все, ця карта говорить про те, щоб ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати. Ви обов'язково отримаєте свою винагороду за свою працю, досить так активно зможете попрацювати і реалізувати великі свої плани, досягнути певної стабільності в своїх починаннях. На дні колоди королева кубків. Королева кубків говорить про успіх, про гарний настрій, про отримання допомоги, про те, що взагалі ви з легкістю з усім впораєтесь. Саме головне – це не дозволяти собою маніпулювати і не дозволяйте нікому псувати собі настрій. І у вас все тоді буде добре. Близнюки. Карта дня для близнюків. У близнюків, у близнюків королева мечів. Тут велика кількість таких буде офіційних справ, серйозних справ, справ, у яких потрібно мати холодний розум, довіряти тільки своєму розуму. Тут емоції взагалі не важливі. Тут потрібно чіткий контроль. Будете активно якісь дії приймати, досить активно будете себе в цей період проявляти. Знаєте, можна так сказати, будете активно щось планувати, будете, ну, мати таку якусь незалежну якусь позицію в певних, в певних справах. Досить активно зможете проявити, показати, на що ви здатні, і досягнути поставленої цілі. На дні колоди семірка кубків. Карта говорить про можливість великого вибору в певних справах. От не одне рішення якогось питання буде. І якесь питання може, ну, не дати того результату, який б ви хотіли. Негативний може дати результат. Тому вам варто ретельно все обдумувати, без поспіху. Тому не варто керуватися емоціями. А в будь-яких вирішення питань, хвилюючих, ретельно потрібно все обдумувати.
Тому що деякі пропозиції можуть дати вам невірний результат, що може вас розчарувати. Тому гарно все обдумаємо і все вдасться обов'язково. Раки. У раків, у раків п'ятірка кубків. Тут, знаєте, якісь проблеми із минулого дають про себе знати. Досить так активно дають про себе знати. Вони вас дуже так пригнічують, роблять вас нещасливими. Перш за все, вам потрібно вирішити для себе, чого ви хочете, і просто завершити всі оті хвилюючі питання з минулого. До них більше ніколи не повертатися. Тому що у вас тільки багато негативних емоцій від цього. Завершивши це все, ви зможете досягнути стабільності, щастя та успіху у своїх починаннях. Тому якомога скоріше завершуємо із минулим і більше до цього не повертаємось. Повертаючись постійно до минулих проблем, ви будете тільки більше себе пригнічувати і впадати в депресивний стан, що вам робити не варто. Леви. У левів, а в левів вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про зміни, про, знаєте, відхід, про... От, можливо, захочете звільнитися з роботи, там, чи переїхати в інший будинок, квартиру, місто, поїздка якась можлива. Е, можливо, родичі від вас поїдуть, там, гостювали вас. От можуть бути багато тут ситуацій. А можливо, ви просто нарешті вирішили кардинально все в своєму житті змінити, якісь такі кардинальні кроки. І якщо ви це вже вирішили, то просто до цього йдіть та прямуйте. Ви вибираєте якийсь новий шлях у певних питаннях для себе, йдете вперед. Тому з минулим до нього варто не, не варто повертатись. Не, повер... не треба там вестись на всякі пропозиції роботи, якщо вас там підвищують на старій роботі, там, чи якусь зарплатню, чи де якусь премію дають. Не повертайтесь до старих відносин. Ідіть в нове життя, плануйте все собі нове. Знаєте, все кардинально змінюйте. На дні колоди у вас четвірка жезлів, яка віщує вам свято, досягнення ваших цілей, реалізацію ваших планів. Тому активно ідіть вперед і все вас вдасться. Якщо ви нарешті вирішили змінювати собі, то обов'язково йдіть до цього, а до минулого не повертаємося. Ще декілька разів це повторю, до минулого не повертаємося. Тільки вперед і все буде добре. Діви. Карта дня для дів. У дів випадає король пентаклів. Король пентаклів віщує вам досягнення цілей. Король пентаклів віщує вирішення фінансових питань, віщує вам гарну можливість проявити себе для того, щоб досягнути всіх своїх цілей, реалізувати себе. На дні колоди четвірка жезлів, яка вказує на досягнення мети, досягнення цілей, реалізацію планів, початок чогось нового і святкування гарної події.
Ви готові активно проявити себе і активно вирішувати хвилюючі питання. Ви вдало зможете вирішити от питання саме фінансове. Також деякі з вас зможуть вирішити питання якісь, якоїсь нерухомості. Перш за все, ви приймете досить таку вірну позицію, яка допоможе вам вирішити хвилюючі питання. Терези. Карта дня для терезів. У терезів четвірка мечів. Ви дуже втомилися і хочете відпочити. Ви втомилися від того, що з вами відбувається, там навалюється на вас, і ви просто хочете відпочити. Як енергі... як і фізично, так і емоційно. Просто вам варто виспатися і набратися сили та енергії, перш за все. На дні колоди десятка кубків, яка говорить про щастя, радість, задоволення, позитивні емоції. Вам просто варто відпочити, ви обов'язково з усім впораєтесь і зможете досягнути поставленої цілі. Скорпіони. У скорпіонів десятка мечів. Ну, десятка мечів говорить про провал якихось певних ваших планів, про якісь от невдалі такі позиції будуть виникати в цей день. Якісь можуть виникнути додаткові проблеми. Це як можуть бути і в здоров'ї якісь ну, от, невдалі моменти. Взагалі можуть непередбачувані моменти виникати у вас. Але саме головне – це не розкисати і ні в якому разі не здаватися. І не робити тих дій, за які потім будете жалкувати, не робити необдуманих кроків. І в обов'язковому порядку в усьому будьте обачні та обережні, особливо коли стосується питання якихось там важливих паперів і тому подібне, якихось важливих рішень у справах. Також варто остерігатися в вашому оточенні людини, яка може вам нашкодити, тому що ця людина дуже сильно вам заздрить і може, ну, от, зробити певні дії, які можуть вам нашкодити. Тому обачність вам в цей день не завадить. Стрільці. У стрільців місяць. Місяць говорить про те, що варто прислухатись, перш за все, до своєї інтуїції. І вона вас ніколи не підведе. Можуть бути поїздки в вечірній час, в яких проявити обов'язково потрібну обачність, щоб не виникло якихось певних додаткових проблем. Також, можливо, і в оточенні вашому є й люди, які можуть вам нашкодити. Вони просто вам заздрять, заздрять вашим досягненням. Бувають такі моменти, коли немає чому заздрить. Наче не все так гладко, не все прекрасно, але вам все ж таки заздрять. І можуть вам деякими своїми діями шкодити. Тому прислухайтесь до інтуїції, все вас обов'язково вдасться. Також карта може говорити про викривлення якихось от, реальності, про якісь певні ілюзії. Тому взагалі в нічний час не варто планувати якихось планів, краще відпочивати. А на протязі дня в усьому проявляйте обачність та обережність. Четвірка пентаклів говорить